Привіт, друзі! Знаєте, хотіла з вами поговорити ось на яку тему. Іноді так буває, коли ти їдеш не у справах, а їдеш просто, просто щоб їхати. Або гуляєш вулицями просто щоб гуляти. І я люблю гуляти сама, на самоті. І люблю ходити вулицями тоді, коли немає людей, і говорити. Я не знаю, з ким я говорю, з собою, своїм янголом-охоронцем. Хто це? Я не знаю, не скажу. Але, знаєте, я про що подумала? Бачила сьогодні зранку, ну, щось мені так не спалося. І бачила сьогодні зранку ролик про одну дівчину, яка накачала собі дуже сильно скули, накачала, вона, в неї такий дійсно вигляд, ну, смішнявий, я б сказала. От, прям, але вона там собі е, сама колить, там в неї самі великі скули в світі, отак називається. Вона така, ну, незвичайна, можна так сказати. Бо у кожного своє поняття красоти. Так ось. І інша дівчина її за це осуджувала. Е, і багато жінок, жінок е, почали писати коментарі образливі для цієї людини. А я подумала ось про що. Ці люди не знають, хто ця дівчина. Вони ніколи з нею не стикалися. Вони ніколи з нею не мали ніякого ем, ну, спілкування. Погана вона чи хороша вона. Може, вона добріша душі людина. От, е, вона, до речі, завжди посміхається. А може вона, може вона із люка побере, я ж не знаю. Але ми всі не любимо, коли хтось осуджує нас, ну, за зовнішній вигляд. Ну, правда? Ну, ми вважаємо, що це наша з вами така, ну, вибір, як ми хочемо, щоб було. Хочемо, щоб е, у нас була червона помада, чи хочемо, щоб у нас були вії нарощені, чи ми хочемо, щоб у нас була, е, не знаю, дуже закоротка спідниця. Е, ми не думаємо в той, ну, взагалі про те, що хтось е, нас е, буде осуджувати зі своєї точки зору. І е, коли навіть буває таке, там, ну, чи психологи, чи хто кажуть, та кому ти там треба, люди зайняті собою. Ні-ні, люди не зайняті собою. От втім та і річ, що, на жаль, люди не зайняті собою. Люди зайняті оточуючими, люди зайняті е, якимись новинами, <clears throat> люди вирішують, що вони знають, як краще е, вдягатися комусь, як краще говорити, якою мовою, яким суржиком, як краще ем, керувати країною, як краще будувати будинки. Всім, тільки не собою. І саме цікаве те, що у таких людей досить часто якраз і у своєму житті м- не лади, немає якогось порядку, я б сказала, знаєте. М- Тому що, давайте по-чесному, щаслива людина, вона ніколи не буде ходити і писати комусь погані коментарі. До речі, я вже м- давно в соцмережах, я помітила таку одну річ, що соцмережі – це особлива така субкультура. Це, як знаєте, ота молодь, яка е, вдягається все в чорне і каже, що вони якісь емо, е, або е, хіппі колись були, або це теж субкультура, правда? Так от і соцмережі – це теж субкультура. У е, Фейсбуці багато людей віком за п'ятдесят. А, ну, в Тіктокі змішана, е, змішана така м- аудиторія. Е, в Тіктоці дуже, я би сказала, багато людей, як колись сказав один філософ сучасності Дмитро Биков, він казав, кліпове мишлення, кліпове. Тобто треба, щоб картинка змінювалася часто і давала якісь емоції е- і не заставляла думати. От е, хтось із древніх казав, думати – це сама важка робота в світі, тому і займаються нею небагато людей. Тобто бажаючих думати насправді не так багато, як нам хотілося. Але давайте повернемося. А, ну і да. Ну, а в Інстаграмі більше така молодь, <clears throat> особливо е- активні в Інстаграмі Молоді люди, які хочуть показати свій успіх. Давайте по-чесному проаналізуємо з вами. Ті, хто хочуть показати успіх, насправді його не мають. Вони хочуть його мати, але вони не мають. Бо ті, хто має успіх, їм немає потреби щось показувати. Вони вже такими є. Це як <clears throat> я приведу вам аналогію, коли я починала писати вірші. Хто мене дивиться давно, ви знаєте, що я пишу вірші давно, <coughs> скажімо так, ну, не все життя, але з дванадцятого року точно. От сьогодні двадцять п'яте, от більше десяти років я пишу вірші. При тому, при всьому, скажу чесно, я не збиралася. Якщо в юності мені хотіло вислов-, хотілося висловити свої почуття віршами, то вже в більш такому зрілому віці, е, насправді, перші мої дитячі вірші написані були на замовлення, я просто хотіла реалізуватися і, е, в фінансовому плані завдяки своїм талантам. Але на сьогодні я побачила, що насправді у мене, ну, не виходить заробляти гроші віршами. <laughs> Я спробувала, я спробувала. Зато тепер у мене є досвід, і я можу сказати, можу про це говорити. Я багато речей, які пробувала сама в житті, і тепер можу про це говорити більш, ну, експертно, скажімо, як, як, <laughs> як користувач цієї ідеї. Так от я про що. Е, і коли я, ну, починала писати вірші уже, ну, не під замовлення, бо початок був під замовлення, там було все чітко. Замовник виставив е, технічне завдання, ти виконав його, він прийняв роботу, тобі заплатив. Все, це вже, це вже е, успіх. Чого? Того, що, ну, людина купила це замовлення, значить, ти все правильно зробив. А от ем, коли виходило писати щось для душі, скажімо так, то хотілося, хотілося дуже, ем, ну, я б сказала, знаєте, щоб тебе почули багато людей, щоб тебе зацінили, щоб тебе похвалили. Адже насправді, коли ми е, читаємо, ну це багато, багато, зараз я скажу, біль всіх е, поетів-початківців. Ми внесемо свої вірші не для того, щоб похвалитися, дивіться, який крутий, а для того, щоб нас підтримали, похвалили і сказали, що молодець, продовжуй. Можливо, я тобі дам пораду, як це покращити, але ти молодець. От для цього. Ну, а вилазять Звісно, якісь такі критикани, які починають е, тебе вчити там, де ти, ну, не готовий е, в такому тоні вчитися, скажімо так, да, де тебе знецінюють, де тебе принижують. Це така наша ментальність. І досить часто, коли ти читаєш е, таких м, критиканів, ти розумієш, що основна ціль, мета основна е, цієї критики – це не покращити твою роботу і не допомогти тобі стати краще. А основна мета – це м, обезцінити тебе і за рахунок обезцінення трошки хоч над кимось піднятись. Бо я бачила людей і я читала людей, які пишуть технічно офігенні вірші. У них витриманий розмір, у них є там багато метафор, алегорій тощо. Але вони не чіпляють. І люди їхні вірші не хочуть слухати. І люди їхні вірші не вчать на пам'ять. І їх це задіває. Вони ображаються. Як? Вони ж такі геніальні, вони ж так все правильно роблять. Але геніїв там немає. Там є просто технарі, літературні технарі. Але це їх справа. Тим не менше, я не про це. Так ось, я привожу приклад. Коли людина, ну от коли я тільки починала, мені було дуже важливо. А от коли я вже е, перестала бути починаючою, я вже знаю ціну своїй роботі, я знаю ціну своїм віршам, і в мене відпала потреба кудись ходити і читати свої вірші. У <clears throat> мене відпала потреба виставляти свої вірші на якихось літературних тусовках. У мене відпала потреба приймати участь у якихось літературних конкурсах. Я просто створила свій канал на Ютубі. І приходжу туди, сідаю і просто читаю свої вірші. Знаєте, як то кажуть, сижу тут, нікого не трогаю, примус собі причиняю. А хто хоче, той заходить до мене на мій літературний вогник. Хто хоче, той не заходить. У мене два канали. Тому я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій другий канал, він називається «Вірші сучасності».
Лана Александрова, там моє фото є. Там ви побачите дуже багато віршів, я читаю своїх. Я, до речі, хочу сказати, я теж довго вчилася читати свої вірші, бо одне діло, коли ти відчуваєш в собі це, а друге діло, коли, коли ти пишеш, ти пишеш з таким спектром емоцій. Вона не одна емоція, їх багато. І е, читаючи е, ці вірші потім, ти вчишся їх передавати вголос. І е, кожен раз, читаючи вірш заново, ти можеш переживати різні емоції. Так ось, коли людина чогось варта, я до чого приводжу, вона не ходить і нікому не цибає з цим в очі. Вона нікому не доказує, що вона щаслива, що вона багата, <clears throat> що вона розумна, мудра, гарна. Вона просто насолоджується своїм життям, своєю справою, своїми успіхами. А людина, яка ходить по коментарях, ну це ми говоримо про субкультуру наших соцмереж, от, вона дуже хоче бути поміченою. І так як вона не вміє е, <clears throat> чогось досягти, то вона намагається це обезцінити. Пам'ятаєте, добрий, гарний приклад орки, які приходять, да, вони не можуть е, мати такі самі будинки, як мали наші люди. Що вони роблять? Вони заходили в хату і гадили. Ну, в прямому смислі слова, ходили по великому, е, не в туалет, а, наприклад, на ліжка в спальні у людей, в які вони будинки заходили. Ну, всі, хто <clears throat> залишив свої будинки, ви по-любому про це знаєте, того що, того що все одно вам, ну, то сусіди розкажуть, то ще хтось, то ще хтось, ну, то, то це, це ні для кого не новина. Тобто люди, е, не люди, неправильно, ці істоти просто намагаються споплюжити те, до чого у них немає ні хисту, ні рук. І саме коментатори, які пишуть якісь, от, знаєте, такі некрасиві або негарні, або образливі коментарі, це теж ті істоти, які не можуть досягти, ну, їм тоді хочеться хоча б споплюжити. Як я гівно, то дай по тебе, об тебе потру, щоб і ти було гівно. Я вам хочу сказати, я це бачу іноді на прикладі, ем, знаєте кого? На прикладі, м- я записувала відео, що Україну можуть розділити. Тобто це прогноз, да? Я прогнозувала, що є велика вирогідність втратити також і частину е, заходу, західних наших територій. Я попереджала, що і попереджаю, щоб що, щоб люди не, е, ну, не розслаблялися, як то кажуть, а щось робили. Да? Особливо ті, хто там живуть.
І знаєте, скільки ко- оп- коментарів з образами, з оскорбленнями, з обзивательствами мені понаписували? Дуже багато. А питання, а чому? Ну, чим я, що я тобі поганого зробила? Ти мене особисто не знаєш. Я тебе особисто також не чіпала. Да? Я собі сижу тут, записую відео. Хочеш — дивися, не хочеш — не дивися. То, що тобі е, видає YouTube в рекомендаціях, ну так не лазь по таким запросам. Ти ж заводиш ці запроси. Наприклад, якщо я не дивлюсь, не даю запрос в футбол, мені футболісти не попадаються. Тобто ці люди лазять спершу по, по всім тарологам, там, екстрасенсам і так далі, да? А потім, а потім що? А потім кажуть, задовбали ці тарологи і ця реклама. Ха-ха, так не ходи там. І вони тебе не будуть задовбувати. М, ну, тим, тим не менше. І про що це? Я хочу сказати це про те, що м, люди не змінюються. І менталітет нашої країни дуже мало відліч- відрізняється від менталітету сусідньої країни, яка на нас напала. Е, ту жінку, про яку я почала свою розповідь зі скулами, з наколотими цими філерами і так далі. Так от, ту жінку пішло, обізвало не за що, не про що, ну, мінімум п'ятдесят людей. Мінімум. Кожна двонога курка вирішила, що вона має право піти і обізвати ту жінку, яка їх не зачіпала, яка їх не оскорбляла, яка їм не заважала жити. І я згадала, скільки іноді я бачу коментарів. От я, ну, ви ж знаєте, ви ж, ви ж мене, раз ви мене дивитесь, то ви знаєте, я ем, ну, займаюся, займаюся собі улюбленою справою, е, консультую людей, е, але в мене є особиста консультація, да, є неособисті консультації. Так ось, і, а, так, підожди, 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 підожди. Так ось, я е, нікого не заставляю себе дивитись, да, там, я нікого не примушую, от, е, нікого там, не знаю, не нагнітаю не наля-, і не лякаю. Я просто займаюся тим, що мені подобається, а ті люди, які бачать е, якийсь сенс у моїй діяльності і бачать, що вон, якимось чином вони хотіли би там якоїсь чи допомоги від мене, чи Консультації якоїсь тощо. Вони зі мною там зв'язуються або приходять, підписуються, стають моїми спонсорами, стають моїми постійними глядачами тощо. Да? І тим не менше, періодично, періодично, звісно, з'являються якісь недолугі, які хочуть за рахунок образ у мою сторону підняти свою самооцінку, які вони молодці. Пішли людині уйов натикали в коментарях. М-м-м. Ну, молодець, як то кажуть. Піди візьми е, з полички печеньку і насри мамі в суп, е, щоб вона знала, який ти молодець, як ти можеш срати. Дуже ображаються, до речі, коли я називаю їх сируни. А хто ви? Ну, сируни ж. Просто ви це гімно кидаєте в коментарях, а так, в принципі, нічого не міняється. Так ось, ми постійно говоримо, я постійно говорю вам за таке поняття, як трансформація. Якась людина мені написала, що таке трансформація? От, можливо, якраз трансформація – це те, коли ти з усього вигрібаєш з себе своє внутрішнє гівно, вичищаєш його, це внутрішнє гівно своє, сам собі його аналізуєш, критикуєш і збавляєшся від нього. Коли ти наповнюєш себе навпаки якимись правильними речами, думками, діями, береш відповідальність на себе за е, не тільки себе і своїх близьких, а й за свою країну, а й за свою е, родину, а й за свій е, будинок, е, за свій е, район, за свій, е, за свою державу. І коли люди питають, а як це зробити? Перше, що ви маєте зробити, це поцікавитись в тому ж самому інтернеті. Як стати відповідальним громадянином? До речі, у нас в Кривому Розі є класна громадська організація. Я е, не відношусь до них, ну, тобто я не член цієї організації, але я е, долучалася до багатьох їхніх проєктів. Називається ця організація, е, громадська організація «Відповідальні громадяни». Так і називається, представляєте? От ви можете е, також долучитися до них і повчитися, як бути відповідальним. Е, ви можете Долучитися до таких громадських організацій в себе в місті або, або в районі, пошукати, або створити її. Представляєте, самі створити. Да. Ось такі справи, про це хотіла з вами сьогодні поговорити. Багато є якихось речей, про які б я з вами хотіла поговорити. Наприклад, я б хотіла з вами поговорити про людей. Я не буду рекламувати і казати, але я знаю, що є канал, який спершу дурив людей тим, що створював, ну, канал створений е- чи одною журналісткою, чи кількома, не знаю, яку вигнали з роботи з С Т Б. От, і вона почала, е- вона спершу придумала сценарій для різних шоу, а потім почала обсирати тих, кого вони запрошували участвувати в шоу. До речі, в мене в Кривому Розі теж була така пропозиція. Мені позвонив канал і каже, хочемо запросити вас на програму. А я зразу не зрозуміла, що за програма? Ну, тобто ви щось будете робити, а психолог буде давати оцінку. Оцінку моїм діям? Психолог? Ви точно вирішили, що я хочу, щоб мене якийсь психолог, якого я не знаю, якому я не довіряю, давав мені якусь оцінку моїм діям? Як психолог може мені давати оцінку, якщо я не працюю, я не психолог і я не працюю в цьому руслі? І я кажу, ребята, кажу, це подвох. Ви мене запрошуєте, щоб що? Зробити, хайпанути на мені, обісрати мене і на цьому заробити рейтинг своєму каналу. Ну, кажу, це не гарно. <clears throat> Але то таке, то таке. Так ось, так ось. Да, я знаю, що цей канал, е, значить, ходить, не, не канал, а ця баришня, вона, е, значить, не просто обсирає і різних там тарологів, екстрасенсів, вона підсилає якихось, е, начебто, як вона каже, таємних агентів. От, вони м- ходять до людей на консультації і провокують неправ... якимись неправдивими історіями, да, провокують і маніпуляціями, е, провокують люди, людей на те, що, ну, ну, люди, знаєте, як то кажуть, якщо ти прийшов з брехнею, ти брехню і отримаєш. От вони видумують історії, яких нема, і типа перевіряють, ну що, екстрасенс вгадає чи не вгадає, а, або там таролог, або ясновідящий. Хоча такі люди, вони не розуміють, що Спрос народжує предложення. Якщо ти даєш іскажену інформацію, тобі буде теж у відповідь іскажена інформація. І це нормально. Не буває. У просторі інформації пустого місця немає. І якби е, вони питали, це правда чи ні, да, це що я, понімаєте, жоден таролог і жоден е, е, яснобачущий там, чи екстрасенс, да, він ніколи не перевіряє клієнта. От ніколи не перевіряє. От кажу вам чесно, якщо клієнт бреше, значить ти працюєш з його брехньою. І тоді е, клієнт отримує неправдиву інформацію. Якщо е, клієнт каже правду, значить ти працюєш з цією інформацією. І на основі цієї інформації йому видаєш. Я вам навіть більше скажу е, таку річ, що це не етично. Е, всі консультанти, всі, і психологи, і тарологи, так от, всі консультанти е, апріорі, апріорі довіряють своїм клієнтам. От всі консультанти е, не питають, а ви, а, а правда? Ой, а ви, а ви правду мені кажете? А ви, понімаєте? Це як на сповіді до священника. Якщо ти хочеш від нього послухати якусь пораду і почути чи ще щось, да? Ти приходиш і щиро щось йому розказуєш. І так, і, від, і отримуєш таку ж саму щиру відповідь. Але якщо ти ізначально приходиш з брехнею, ну ти ж отримуєш таку ж саму і, інформацію брехливу. Всесвіт від, відкликається саме, саме так. Тим не менше, цей канал, що він робить? Вони оцю брехню вкидують, а потім монтують дуже фільми, от, і виставляють такі, знаєте, не просто образливі історії, да, такі, ну, брехливі історії, поплюжачі, і на цьому, на цьому хайпі перегляди, да, бо багато ж бажаючих, ха-ха-ха, разоблачили мошенників, зараз, зараз ми посмотрим, які це все мошенники, знаєте, то есть люди злорадствують радосно від того, що людині підставили підножку. А ще там я навіть бачила о, на цьому каналі, вони на цьому заробляють добрі гроші для того, щоб ви отримали доступ до якихось ексклюзивних розслідувань по якомусь екстрасенсу, ви повинні заплатити спонсор або шість тисяч гривень в місяць, або п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень. То скажіть, будь ласка, мені, значить, ви якоби мошенників розоблачаєте, а ви не мошенники? Ні? Точно? <laughs> Брехня поганяє брехньою, підлість поганяє підлістю в цьому світі, і ми нічим, нічим не відрізняємося, на жаль. Ми по менталу дуже схожі.
Ми не по крові, ми по менталу. Дуже схожі. І це дуже погано. Ви зрозуміли, з ким я говорю. І це дуже погано, того, що, того, що треба викорінювати це в собі. Треба викорінювати це в суспільстві. І треба про це говорити. Треба це вижигати кальоним желізом, розумієте, з нашої громади. Бо ми пропадемо. Ми просто станемо точно, точно такими, як вони. Ми, скажу чесно, наступної війни не буде, бо ми просто підкоримося. Бо багато людей. І, і саме цікаве, знаєте, як виходить? Саме цікаве, що люди вроді патріоти в цій війні, да, даже, да, патріоти, вроді би, да-да-да, а потім повертаються обратно спиною. І йдуть і в коментарях пишуть гадості іншим. Який же ж ти патріот? Яка ж ти е, людина честі чи гідності? Ти точно такий самий. От і все. Подумайте над цим, будь ласка. Я знаю, що серед моїх глядачів, ну, таких майже немає. Я знаю, що серед моїх глядачів дійсно люди, я би сказала, високого морального гатунку. Я знаю, що ви такі. Але мало бути таким. Треба закочувати рукава і починати прибирати наше суспільство від цього біологічного сміття. Ось така у нас з вами вранішня розмова. Хай ваш день буде гарний і залишайтесь під захистом моєї, моєї харизми і мого егрегору. Пока!